Авто за 135 мільйонів євро, швидкість 500 км на годину та перше авто в історії. Сьогодні для вас 15 тестів про автомобілі. Поїхали! Який автомобіль винайшли першим у світі? Ford Model T, Benz Patent Motorwagen чи Fiat 3,5 HP? Першим автомобілем вважають Benz Patent Motorwagen. Його спроектував німець Карл Бенц 1885 року. Це авто коштувало $150 США, це $5100 на сучасний курс. Який логотип зображено на фото? Це логотип Ram. Який найшвидший автомобіль у світі? Jesko Absolut, SSC Tuatara чи Bugatti Chiron? Це SSC Tuatara. У 2020 році авто перегнало Bugatti Chiron Supersport 300+ та встановило рекорд Гіннеса, досягнувши швидкості 508 км за годину. Яке авто зображене на фото? Це Bentley. Яка компанія вперше спроектувала гібридне авто? Porsche, Mercedes чи Toyota? Перше гібридне авто збудував Фердінанд Порше у 1889 році. Всього випустили 300 таких автомобілей. Який логотип зображено на фото? Це Aston Martin. В якому році вперше створили авто з автоматичною коробкою передач? Автоматична коробка передач вперше з'явилася в автомобілях 1940 року. Яке авто зображене на фото? Це Cadillac. Яку модель автомобіля купували найчастіше? Volkswagen Beetle, Toyota Corolla чи Ford серії F? Це Toyota Corolla. З 1966 року було куплено майже 50 мільйонів цих автомобілей. З того часу авто змінювали 12 разів. Toyota Corolla продається кожні 40 секунд. Який логотип зображено на фото?
Це Subaru. Який виробник спроектував перше у світі авто з подушками безпеки? Mercedes, Toyota чи Volvo? Mercedes-Benz ESF 05 став першим у світі авто з подушками безпеки. Його спроектували 1971 року. Яке авто зображене на фото? Це Ягуар. Якій автомобільній компанії належать марки Lamborghini, Bentley та Bugatti? General Motors, Toyota чи Volkswagen? Концерн Volkswagen Group виготовляє авто 12 марок. Серед них Bentley, Porsche, Audi, Lamborghini, Bugatti, Volkswagen, Skoda та Seat. Який логотип зображено на фото? Це Maserati. Яке авто стало найдорожчим в історії? Rolls-Royce, Mercedes-Benz чи Bugatti? Найдорожчим авто став Mercedes-Benz 300 SLR Uhlenhaut Coupe. У 2022 році його виграли на аукціоні за шокуючі 135 мільйонів євро. У світі існує лише два екземпляри цього авто. Дякуємо за перегляд, підписку та вподобайку. До нових вікторин!